Певно, день той сонцем був нагрітий, коли йшла пустин'ю агар, в обличчя вітер вучко б'є колючий, а під ногами ось пісок, як чар, Іде знесилена, пригнічена, розбита, натомлена на вічою межі. Вже стільки сліз в дорозі ці пролито, вже стільки болю й каяття в душі, якби ж сама. А то ще ж син із нею, обоє вигнані з дому в нікуди, ідуть отак з розбитою душею, з буханцем хліба і бурдюком води. дум нелегких збилися з дороги, та чи ж існують в пустині ті шляхи, мандрівці швидко додалось тривоги, коли не стало хліба і води, а навкруги пісок, гнітюча тиша. І де не де відніються кущі, під ними сина помирати лишить, і відійде, що в тій страшній тиші піднести голос в безпораднім плачі, сльозами Богу вилити свій біль, їм вирок смерть пустині цій, одна у неї є ще заповітна ціль. На відстані стрілина проти сина, що помирає без ковтка води. Згадати шлях, який прожила у статусі невільниці раби. Не жаль шатра, затишного, чи їжі, чи одягу, що досталь неї був, жаль лиш одного піддалась гордині. Хоча той час давно вже й проминув, уже вона корила своїй пані та непокірним виріс її син, тепер вони обоє у вигнанні і вихід цього є у них один померти у розпеченій пустині без хліба, без холодної води. Та ангел каже: ось, почув я нині той голос отрука. Вставай, іди, дивись, криниця набери водиці, напій дитину, пий сама. Живіть. Як щастям їй наповнили зіниці, яка щаслива була отамиць, коли уста, потріскані від спраги, припали до холодної води, де взялося сміливості відваги, бурдюк наповнений до сина донести, і знову повернулись в силу, і знову йдуть дорогою вони, миттєво їм бадьорист відновили ковточки життєдайної води. Що Бог послав, зважаючи на сльози зітхання і крик, це були молитви, а гарі й сина, які йшли крізь сльози, безплодною пустині вони. Як часто й ми ідемо крізь пустині, нелегкого й тривожного життя, і часто завмираємо хвилювані, коли життя вривається біда. Коли хвороба розбиває тіло, коли розлука білю душу рве, коли всього на серці наболіло, чи ж не пустиня це та Бог веде, хоч часто ми того всього й не бачимо за білю й розпочем, як поруч він стоїть, як часто ми в таких пустинях плачем, як часто до нестерпності болить. Душа і тіло, і слова зникають, щоб ними Богу вилити свій біль, і наші молитви десь затихають, здається, втрачена уже усяка ціль. Та пам'ятай, коли йдеш в пустині без рідних, друзів, просто сам один, то в горі безпорадності годині на тебе там чекає Божий син. Щоб простягнути руки допомогу, вказати джерело, де є вода, розвіяти і болі і тривоги, коли будеш дивитись на Христа, коли уста не можуть говорити, моли сльозами, подихом душі, вір, Бог могутній може зрозуміти твій шепет, твій крих чи просто стогін у тиші. Пустиня вчить молитися до Бога. Без пафосу, без зайвих гарних фраз тому нараз лежить туди дорога, тому що Бог навчити хоче нас, як треба довірятись йому щиро, як відкриватись Богу простоті, хоча що може й несправедливо що стільки горя випало тобі. Та знай, надміру Бог не посилає страждань і горя у твоє життя. І у пустинях нас не залишає, а там готує нас до майбуття. У вічних і святих оселях раю, де буде світла радість без кінця. Тому в пустині ти не підай свічаю, в пустині ти шукай свого Творця, В пустині ти шукаєш живого Бога крізь біль і сльози, розпач і вічай. Молись йому. Розвіється тривога, світліша стане стежкою у рай. Амінь, слава Богу.